Гривні, в Тернополі два п'ятдесят. Це були надприбутки. Надприбутки не шофера. Не думайте, що шофера, який працює як раб з п'ятої години ранку до дванадцятої чи до десятої вечора без зміни. Я їм також преклоняюся перед ними, бо вони також раби, такі самі, як ми з вами. А ми тут зібралися на сьогоднішній день просто змінити в передвиборчій програмі пана Сергія Надула його зобов'язання. Коли він в дві тисячі десятому році обирався на мера, він нас, е, нам гарантував, що пенсіонери в громадському транспорті будуть їздити безкоштовно. Чому на сьогоднішній день така виникає колізія? Чому? А тому, що шофери вже не хочуть працювати так, як вони працюють, і бути рабами в панів, які собі що хочуть, то роблять. Я не знаю, хто керує міст авто, транспорт, який майже всі маршрути забезпечує в Тернополі. Я знаю, що де-факто, я не знаю хто, але знаю, що де юре міська рада, яка заінтересована і в підвищенні цін, і в тому, щоб просто ганьбити пенсіонерів.
Ще скажіть, будь ласка, таке. От я вчора, я попрошу буквально одну хвилинку, потім повернути питання до пана Мединського. Скажіть, у нас є взагалі мер в місті? Скажіть, є? Як собі можна, щоб самі власники маршрутів змогли робити так, як вони хочуть? Вчора вони, передвчора і вчора, вони надрукували без штампу, без печатки, без підпису якісь листки, пороздавали водіям по маршрутах, і вони показують людям. От у нас є документ. Скажіть, це документ. Вчора я їду, я, я позвонила в міську раду, я сказала водію, що я дзвонила в міську раду і мені сказали, що такого рішення нема. Ви знаєте, що водій стояв десять хвилин на маршруті, він на зупинці, він не поїхав. Він сказав, я не поїду, поки ви не заплатите. А є їхали люди, які поплатили, люди молоді, які їхали на роботу, почали возмущатися, бо вони запізнюються. Я витягнула два п'ятдесят і заплатила. Ну не в тому річ. Річ в тому, в мене є питання до пана Мединського. Пане Мединський, скажіть, будь ласка, скільки в середньому машин виходить на маршрут кожен день? Кожен день.
Автобусів. А,
Маршрут, маршрут.
Всього виходить автобусів, е, згідно рішення виконавчого комітету, повинно виходити двісті шістнадцять одиниць. Ви-, виїжджа-, виїжджає на маршрутну мережу, е, в межах двісті і двісті три, тобто завжди в межах десяти одиниць завжди не виїжджає. Через те, що через свій технічний стан і брак резервного рухомого складу.
Ще питання в мене. Пане Мединський, перепрошую, я дам ще питання по тому поводу, ви продовжите свою відповідь.
Тролейбус. Прошу.
Скажіть, будь ласка, скільки е, власник з кожного, з кожної машини платить кожного дня, якщо виїжджає на маршрут, в міську раду?
А давайте їх спитаємо. Шановні перевізники,
А я вас питаю, а я вас питаю, пане Мединський.
я говорю,
І скажіть, куди йдуть ці кошти? Куди йдуть ці кошти?
якщо ви...
Тільки не кажіть мені, що на ремонт доріг. Тільки не кажіть, що на ремонт доріг, бо ми бачимо, в якому стані наші дороги. От, будь ласка.
Ну, що стосується, е, якщо ви маєте на увазі сплати податків, то зрозуміло, що я зараз точно на цю, е, по цій цифрі не зможу відповісти. А якщо у вас є, а якщо у вас, прошу? Тому що це є господарська діяльність окремого, е, підприємця, і я як чиновник не маю права контролювати їхні доходи і розходи.
Шановна громада, прошу тишини, дуже прошу. Я читаю. Тишини. Я